Виїзне засідання сьомої сесії обласної ради відбулося на Коломийщині. Захід провели на базі акціонерного товариства «Прут-Генетик» та фермерського господарства «Прометей». Обидвома агроформуваннями керує родина Книшуків. Головними на сесії, відповідно, були питання сільського господарства. Однак і про політику поговорити не забули. Побував на засіданні наш журналіст Богдан Малецький.
Цього разу засідання обласної ради вирішили провести не у сесійній залі. Депутати поїхали до господарства свого колеги Петра Книшука. Їм показали господарства родини. Насамперед це Прут-Генетик та Прометей. У агроформуваннях понад чотири з половиною тисячі гектарів. Є тут велика рогата худоба, свині та гуси. Вирощують селяни зернові, буряки та городину. Угіддя господарства розташовані на території двох районів – Снятинського та Коломийського. Петро Книшук зазначив, що зараз у агроформуваннях немає аж таких нагальних проблем. За рік підприємства заробили понад двадцять чотири мільйона гривень. Податків сплачено майже на мільйон. Але найбільшою проблемою не лише господарства Книшуків є державна оцінка землі, каже обласний депутат.
На сьогоднішній день, що є найболючіше для мене, я хочу, щоб журналісти, ви підкреслили, це є реєстрація договорів орендних земельних паїв.
В чому проблема?
Проблема, що це є дуже важкий процес, незважаючи на те, що кож, за оренду кожного паю за реєстрацію треба заплатити сто гривень, а крім того, в нас є пайовики, які мають цей пай у трьох кусочках, значить потрібно вже заплатити триста гривень. І це є дуже важка праця, тому що ці фірми, які це виконують, і сам земельний відділ, в земельному відділі недостатня кількість фахівців і спеціалістів, які б могли це все робити і виконувати. Це є дуже важка, дуже...
Вихід з положення який?
Значить, вихід з положення такий, що треба брати цих хлопців до гальопу, дивитися, чим вони займаються, і відповідно у них там потрібно збільшувати штати, тому що вони не зроблять цю роботу відповідно.
А далі у залі будинку культури Матеївців відбулося засідання сесії обласної ради. А перед його відкриттям всі присутні оглянули виставку робіт місцевих майстрів. Голова обласної ради Олександр Сич зазначив, що такі виїзні сесії треба проводити якомога частіше. Головне – познайомити людей із справжніми газдами, які на Івано-Франківщині є. До прикладу навів агроформування Коломийського району.
Ми планували провести таку сесію саме по сільському господарству. Очевидно, що така спеціалізована сесія не остання. Ми сьогодні вже обмінювалися думками із Михайлом Васильовичем, із заступниками, що і по, по інших напрямках ми такі сесії будемо робити, мовно кажучи, житлово-комунальне господарство, промисловість, туризм і тому подібне. Яку і коли, в якому порядку, очевидно, що найкраще ту, яка надається в той чи інший сезон. Зараз найвища пора говорити про сільське господарство, про підготовку до жнив і про ті всі проблеми, які зв'язані із землею. А, повірте, На слово, бо десь було чути такі думки, це абсолютно є жодної задумки ні щодо піару, ні щодо політичного підтексту. Задумка чисто прагматична – сконцентрувати увагу депутатського корпусу, всіх відповідних служб, мешканців краю на проблематиці сільського господарства.
На початку сесії слово мав і голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Він говорив про оптовий ринок, який має створити на Прикарпатті. Зокрема, закликав депутатів одностайно підтримати його ініціативу та допомогти селянам у реалізації власної продукції.
Цього року виділено чотирнадцять мільярдів гривень для підтримки розвитку сільського господарства. Дотуються практично усі галузі сільського виробництва. В першу чергу сто процентів держава покриває затрати власнику, власникам, тим газдам, <clears throat> які будують сад. Побудував сад, склади акт, покажи затрати, і держава сто процентів повертає тобі кошти. І я би сказав, що на сьогоднішній день є змова між власниками ринків на формування ціни. Пряма змова. Що ціна має бути отака, і вони тримають ціну. Це перше. Раз є пряма змова, то друге, що вони роблять, практично наш сільськогосподарський виробник, наші селяни, ті, які мають продукцію, свою продукцію на цей ринок попасти не можуть. Якщо кожен з нас, депутатів, на своєму виборчому окрузі допоможе відновити ринок сільськогосподарської продукції, допоможе людям продати ту продукцію, сільську продукцію, яка є лише на селі, то повага і авторитет цього депутата буде значно більший, чим побудувати там, допустимо, якийсь ФАП. Що я маю на увазі? Ми зараз в області почали реанімувати таку дещо стару, дещо нову структуру, симбіоз старої, нової структури, це ринок сільськогосподарської продукції. У нас прийнято рішення, що в першу чергу побудуємо акціонерний великий оптовий ринок сільськогосподарської продукції, куди можна буде звозити заготовлену продукцію. Заготовлену продукцію де? У селянина. Кожний селянин в кожному селі повинен знати, що він має можливість здати свою продукцію. Звертається в сільську раду, сільська рада передає інформацію далі в район. Ми повинні зробити, створити на селі сільськогосподарські кооперативи по заготівлі і збуту цієї продукції, забрати. Ми зіб'ємо ціни і, збивши ціни, дамо якісну сільськогосподарську продукцію нашим, нашим людям, нашим міщанам. Наші люди на сьогоднішній день чесник китайський, перець китайський, помідора турецька.
Чому це все ми зробили? Тому що ми вгробили в свій час, я не буду вдаватись у цю тему, чому своє виробництво, і зараз пустили імпорт.
Земельні питання, як завжди, викликали бурхливе обговорення. Депутати довго не могли прийняти рішення по питанню програми заходів та робіт у галузі розвитку земельних відносин. Її планували прийняти на термін до дві тисячі двадцятого року. Однак у документах виявилося багато як прихильників, так і противників. Загалом майже за годину роботи сесії перше питання нарешті було прийняте одноголосно. Далі вирішення питань було легшим. Лише протест заступника прокурора області щодо застосування радянської символіки під час святкування дев'ятого травня викликав жваві дебати у залі. Керуючий справами обласної ради Василь Скрипничук зазначив, що обласна прокуратура припустила кількох грубих помилок щодо рішення обласної ради про застосування радянської символіки під час святкування дев'ятого травня.
Прокуратура неправильно вважає, що виключний перелік повноважень обласних рад передбачений статтею сорок третьою, сорок третьою Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Адже стаття сорок третя тільки визначає питання, які вирішуються районними і обласними радами виключно на їх пленарних засіданнях, а не передбачає, як неправильно трактує прокуратура, виключний перелік повноважень обласних рад. Підтвердженням цього є частина друга статті сорок третьої, де вказано, що районні і обласні ради можуть розглядати і вирішувати на пленарних засіданнях інші питання, віднесені до їх відома цим та іншими законами. Так званий прапор перемоги є символом перемоги неіснуючого радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Так як підняття іншого прапора опріч державного та прапора, що відноситься до місцевої символіки, у Конституції України та нашому базовому законі України про місцеве самоврядування в Україні не передбачено, а іншими законами зміни до чинного закону не внесені, обласна рада мала підстави визначати, які прапори піднімаються над будівлями в області. Отже, висновок прокуратури, поданий в протесті про те, що протестоване рішення обласної ради суперечить Конституції України та статті першій Закону України про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого років, не відповідає дійсності, адже обласна рада діяла, діяла в межах і в спосіб, що передбачений чинним законодавством. З, з огляду на вище наведене, протест прокурора не підлягає задоволенню.
Останнім питанням сесії було різне, але депутатів цікавило одне – коли вивезуть пестициди із області. Відповідь губернатора була ствердною. Процес мають завершити за місяць. Із Матеївців Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».